Акція протесту українських перевізників на пункті пропуску Ягодин триває, розповів телефоном Суспільному організатор та керівник громадської організації «Перевізники західного регіону» Віталій Куценко. За його словами, минулої ночі на польському кордоні невідомі розвернули українських водіїв із дозволами вантажу для ЗСУ у кінець черги, яка наразі розтягнулася на 18 кілометрів від пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин.
От вернули машину з гуманітаркою по ID-коду, везе машини військові.
Ми приїхали на кордон, відстояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину.
Масово так, каже, летіли, каже, пломбу зірвали, двері відкрили, оглядати вантаж, документи вимагають, щось до коліс полізли.
Водій ваговоза Ігор Оглобля учора Суспільному розповів, чи будуть у відповідь перевіряти транспорт водіїв із польською реєстрацією, які рухатимуться у напрямку України.
Поки що ми не вирішили, але може також будемо.
Тобто, в разі чого ви готові до вжити таких заходів?
Так, так, готові.
Керівник громадської організації перевізників Віталій Куценко говорить, українська акція протесту вплинула на польських активістів, бо ті розвертають українських водіїв у кінець черги, щоб не дати можливості українським учасникам акції зафіксувати факти об'їзду. Позаяк, каже Віталій Куценко, в ніч на 16 лютого все ж зупинили один польський автомобіль, який об'їхав загальну чергу. Про обмеження руху з боку пункту пропуску Ягодин говорить так.
Загалом рух дуже млявий, буквально там за ніч пройшло автомобілів 20, решту автомобілів, машин 10 зупинилося до нашої блокади, так як зайшла комендантська година.
Віталій Куценко додав, за ніч польські протестувальники випустили у бік польсько-українського кордону 32 автомобілі, а впустили 6. За добу, як і раніше, волинські митники оформляють майже 100 автомобілів на в'їзд в Україну та до 20, які виїжджають з України, розповіла речниця волинської митниці Валентина Черниш.
Черга тривала, близько 600 транспортних засобів тримається перед Дорогуськом десь приблизно з 9 лютого.
Нагадаємо, 15 лютого біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ розпочалася мирна акція протесту українських перевізників, які зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Акція, зі слів керівника громадської організації перевізників Віталія Коценка, триватиме щонайменше місяць. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.